11 липня Православна Церква згадує перенесення мощей мучеників, безсрібників і чудотворців Кира та Іоанна, пам'ять преподобних Сергія і Германа Валаамських чудотворців та ікони Богородиці Троєручиця. Святий безсрібник Кир був знаменитим лікарем в місті Олександрії, де народився і виріс. Він був християнином і лікував усіх хворих безоплатно, не тільки подаючи допомогу в тілесних хворобах, але й зцілюючи також душевні недуги. Проповідуючи євангельське вчення, святий лікар багатьох язичників навертав до Христа. Під час гоніння на початку IV століття Кир пішов в Аравійську пустелю, де прийняв чернецтво і продовжував і там лікувати людей своєю молитвою. Одержавши від Бога дар зцілювати всі хвороби. У місті Едесі в той час жив воїн Іоанн, благочестивий християнин. Коли почалося гоніння, він прийшов до Єрусалиму і там, почувши про Кира, став його розшукувати. Знайшовши святого, Іоанн усією душею прив'язався до нього і став його вірним послідовником. Дізнавшись, що в Єгипті в місті Канопі схоплена християнка Афанасія з трьома юними дочками Феоктистою, Феодотією і Євдоксією, святі Кир та Іоанн поспішили прийти до них на допомогу, побоюючись, якби страх перед муками не змусив їх відректися від Христа. Вони відвідали їх у темниці і зміцнили їх мужність перед майбутнім подвигом. Дізнавшись про це, правитель міста схопив святих Кира та Іоанна і, переконавшись в їх твердому і безбоязному сповіданні віри в Христа, віддав їх страшним тортурам на очах Афанасії та її дочок, яких також стали мучити і усікли мечем. Згодом за ними на тому ж місці стратили святих безсрібників Кира та Іоанна. Їх тіла християни поховали в церкві святого апостола і євангеліста Марка. Сьогоднішнє святкування встановлено на честь перенесення у V столітті мощей святих Кира та Іоанна з міста Канопа в Мануфін. Це єгипетське селище вселяло всім страх, оскільки раніше тут було язичницьке капище і мешкали злі духи. Патріарх Кирило хотів очистити це місце від бісів і старанно молився про виконання святого наміру. У видінні святителю з'явився ангел Господній і звелів перенести в Мануфін чесні мощі святих Кира та Іоанна. Патріарх виконав повеління ангела і побудував в Мануфині церкву в ім'я святих мучеників. З тих пір це місце очистилося від ворожої сили молитвами святих мучеників Кіра та Іоанна. Там стало відбуватися багато див, зцілення хворих і недужних. Пізніше їх мощі були перенесені в Рим, а звідти в Мюнхен.
Засновники Спасо-Преображенського Валаамського монастиря преподобні Сергій і Герман, згідно з церковним переданням, були грецькими ченцями, які прийшли в X столітті у володіння Великого Новгорода разом з першими православними місіонерами. Житіє преподобних Сергія і Германа Валаамських не дійшло до нас, оскільки Валаамський монастир часто переживав спустошення, на довгі десятиліття переривалося тут чернече служіння. За часів навал знищувалися церковні пам'ятники, монастирські святині, не раз були спалені і розграбовані найбагатші монастирські бібліотеки і сховища рукописів. У XVI столітті вже було втрачено багато історичних документів, і лише древній синодик Валаамського монастиря є єдиним історичним документом, написаним на Валаамі, в якому в списку ігуменів згадуються преподобні Сергій і Герман. Свідченням чернечого подвигу преподобних стали церковний переказ і стародавні літописні пам'ятки. Сенс чернечого життя преподобних Сергія і Германа полягав в просвітленні світлом Христової віри язичницьких карельських племен, в утвердженні православ'я на півночі Русі, в створенні чернечої обителі, яка стала оплотом православ'я в ранні століття поширення християнської віри. Стародавні новгородські літописи повідомляють про відкриття мощей преподобних Сергія і Германа і перенесення їх в Новгород під час навали шведів у 1163-64 роках. Саме тоді відбулося місцеве прославлення засновників Валаамського монастиря і було покладено початок церковному шануванню преподобних Сергія і Германа в межах Новгородської єпархії. Після закінчення цієї навали мощі святих були знову повернені на один з островів Валааму, на Святий Острів, місце їх перших подвигів. У 1611 році монастир був розорений шведами, і на острові стали жити шведські колоністи. Шведи захотіли відкопати мощі преподобних і поглумитися над ними, але Господь молитвами преподобних незабаром послав на них велику недугу і розслаблення, тому вони злякались і над мощами їх влаштували каплицю. У 1789 році було освячено новий соборний храм преподобних Сергія і Германа Валаамських чудотворців і встановлено загальноцерковне шанування валаамських угодників. Мощі преподобних Сергія і Германа нині спочивають під спудом в Спасо-Преображенському соборі Валаамського монастиря. Свідченням молитовної допомоги преподобних є численні дива, явлені по вірі тих, хто просять і моляться. У IX столітті під час іконоборства за ревне шанування святих ікон на преподобного Іоанна Дамаскіна був зведений наклеп імператором Левом III Ісавром перед дамаським халіфом у державній зраді. Халіф наказав відсікти кисть руки преподобного і повісити її на ринку. Ввечері святий Іоанн, випросивши халіфа відрубану кисть, приклав її до суглобу і припав обличчям перед іконою Божої Матері. Преподобний просив владичицю зцілити руку, яка писала на захист православ'я. Після довгої молитви він задрімав і побачив у вісні, що Пречиста звертається до нього, обіцяючи зцілення.
При цьому Мати Божа повеліла йому без ліні трудитися цією рукою. Прокинувшись від сну, преподобний Іоанн побачив, що рука ціла і здорова. На знак подяки за зцілення він помістив на ікону зроблену зі срібла руку, від чого ікона і отримала назву Троєручиця. За переказами, преподобний написав подячну пісню Божій Матері «О тебе радуется благодатная всякая тварь», яка є задостойником на літургії святого Василія Великого. Святий Іоанн Дамаскін прийняв чернецтво в лаврі преподобного Сави Священного і передав туди чудотворну ікону. Лавра подарувала ікону Троєручицю в благословення святителю Саві, архієпископу Сербському. Під час навали турків на Сербію християни, бажаючи зберегти ікону, доручили її піклуванню самій Божій Матері. Вони поклали її на осла, який без погонича пішов на Афон і зупинився перед Хіландарським монастирем. Ченці поставили ікону в соборному храмі. Під час розбіжностей при виборі настоятеля Матір Божа вирішила сама прийняти керування монастирем, і її свята ікона зайняла ігуменське місце в храмі. З тих пір в Хіландарській обителі обирається тільки намісник, а ченці за монастирським звичаєм отримують від святої ікони благословення на всі послухи.